Вітаю вас, любі діти, на уроці «Я досліджую світ». Повторимо вивчене з теми «Я досліджую тварин». Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, від чого залежить зовнішній вигляд усіх тварин. Ми з вами пам'ятаємо, що комахи, птахи, риби та звірі – це тварини. Пригадаємо істотні ознаки цих тварин. Комахи мають 6 ніг. Тіло птахів вкрите пір'ям, тіло риб вкрите лускою, а тіло звірів вкрите шерстю. Усі тварини відрізняються будовою свого тіла. Протягом тривалого часу їх тіло змінювалось залежно від середовищ, умов існування та способу живлення. Ми знаємо, що комахи живуть скрізь, у воді й на суходолі. Комахи можуть плавати, літати, повзати, бігати, рити ходи в ґрунті тощо. Отже, їх тіло пристосувалося до певних умов існування. Розглянемо комах та пригадаємо, де вони живуть, як пересуваються та чим живляться, чим відрізняються їхні частини тіла та чому. Отже, жук-плавунець живе у водоймах, пересувається у воді за допомогою ніжок. Плавунці – хижаки, живляться іншими водяними комахами, пуголовками та мальками. Наступна комаха – це метелик-лимонниця. Живе на суходолі, пересувається у повітрі за допомогою крилиць, харчується листям рослин або нектаром квітів. Отже, метелик-лимонниця – рослиноїдна комаха. Вовчок, ще називають капустянкою або ведмедкою, живе у ґрунті, у норах. Пересувається у повітрі за допомогою крилиць, у ґрунті за допомогою копальних ніг. Живиться багатьма ґрунтовими комахами, дощовими черв'яками, пошкоджує капусту, часник, перець, помідори, огірки тощо. Отже, вовчок – всеїдна комаха. Деякі комахи живуть поодинці. Є комахи, які живуть разом, наприклад, мурахи, бджоли, оси та джмелі. Вони будують спільне житло. Усі члени сім'ї виконують певну роботу. Деякі комахи непомітні, а якісь навпаки дуже яскраві. Чому так відбувається? Щоб урятуватися від птахів чи звірів, які на них полюють. Природне забарвлення допомагає стати непомітним, а яскравий вигляд сигналізує «Я отруйна, не чіпай мене».
Наприклад, такі комахи, як богомол, паличник та коник, мають забарвлення, наближене до кольорів середовища їхнього існування. Навіщо їм це потрібно? А для того, щоб маскуватися від тварин, які можуть нанести їм шкоду. Сонечко ж має яскраве забарвлення для того, щоб відлякувати своїх природних ворогів – птахів. Саме птахи сприймають яскравий колір як попередження про небезпеку. Пригадаймо, що рибам необхідне для життя? Звичайно, рибам для життя необхідна вода. Акула, щука, карась – це риби. Всі риби живуть у воді. Наприклад, такі риби, як акула, скумбрія, живуть в морях та океанах. А в океані і морі вода солона. Такі риби, як щука і карась, живуть у річках, озерах, ставках. А у цих водоймах вода прісна, тобто не містить солі. Отже, щука і карась – прісноводні риби. Риби пристосувалися до життя у воді. У них є зябра, щоб дихати під водою. Тіло риби складається з голови, тулуба і хвоста. У риби є плавці, що допомагають їй плавати. Тіло більшості риб укрите слизькою лускою. Луска ж допомагає захищати тіло від пошкоджень. Пригадаємо, де живуть і чим живляться зображені риби. Сом. Прісноводна, донна, річкова риба. Сом живиться ікрою та іншими рибами, полює на водоплавних птахів і дрібних ссавців. Отже, соми хижаки. Карась. Живе у прісноводних водоймах, переважно в озерах, водосховищах та ставках. Живиться карась в основному рослинною їжею, але ж любить посмакувати дрібними комашками та черв'ячками. Щука. Щуки живуть у річках, вони прісноводні. Щука – хижа риба. Харчується різноманітними видами риб, такими як плотва, короп, підліщик, піскар, карась, окунь та іншими. Окунь. Окуні живуть у прісноводних та солонувато-водних водоймах. Окуні – хижаки. Їжею окуня є все, що рухається по дну або у воді. Це мальки, дрібні ракоподібні, молюски, личинки комах та ікра, відкладена іншою рибою.
Також ми пам'ятаємо, що тіло птахів вкрите пір'ям, але у птахів ще є крила. Саме так тіло птахів пристосувалося до можливості літати. Але ж не всі птахи літають. Пригадаємо, які з них літати не вміють. Звичайно, це страус, ківі та пінгвіни. Як харчуються птахи? За способом живлення птахи бувають рослиноїдні, хижі та всеїдні. До рослиноїдних птахів належать ті, які харчуються виключно рослинною їжею. Це голуб, лебідь, шишкар, щиглик та інші. До хижих птахів належать ті, які живляться іншими тваринами. Це такі птахи, як орел, яструб, сова. До всеїдних птахів належать ті, які живляться і рослинною їжею, і іншими тваринами. Це синичка, горобчик, сойка, ворона та інші. Пригадаймо, де живуть і чим живляться зображені звірі – кажан, дельфін, кенгуру та кінь. Адже їх тіло також змінилося, пристосувавшись до умов існування.
Кажани надзвичайно цікаві істоти. Насамперед, варто сказати, що кажани – це савці. До речі, єдині савці, які вміють літати. Ці літаючі тварини вигодовують своїх дітей молоком. Поки вони ще зовсім маленькі, мама бере їх із собою на полювання. Багато людей боїться кажанів через різні вигадки і забобони. Насправді, кажани надзвичайно корисні. Вдень ці тварини зовсім безпорадні. Вони мирно сплять на горищах, у дуплах дерев, підвалах, печерах, загорнувшись у свої широкі крила. До речі, кажани зовсім не вміють ходити, навіть стояти. Задні лапки вони використовують лише для того, щоб, зачепившись за якусь опору, повиснути вниз головою і таким чином відпочити. Із настанням ночі кажани вирушають на полювання. Вони залюбки їдять мух, жуків, комарів, нічних метеликів. Багато комах, які так до смаку кажанам, дуже шкідливі. Тому користь від цих літаючих тваринок очевидна. Довгий час залишалося загадкою, як кажани можуть так спокійно пересуватися у темряві, обминаючи різні перешкоди. Нещодавно вчені змогли розкрити цю таємницю. Виявляється, під час польоту кажани видають надзвичайно тонкі та високі звуки, які людина не чує.
Ці звуки відбиваються від усіх предметів і повертаються назад у вигляді луни. Кажани ловлять луну своїми великими вухами і таким чином визначають місце розташування предметів у темряві і їх форму. Учені називають це явище ехолокація. Подібний принцип використовують у радарних установках. Багато видів кажанів на зиму відлітають у теплі краї, де немає сильних морозів. Деякі види впадають у зимову сплячку. Вони збираються у якомусь затишному місці і тісно притискаються один до одного.
Дельфіни афаліни. Спритні та швидкохідні мисливці на рибу, молюсків, ракоподібних. Живуть зграями у всіх морях. У дельфінів надзвичайно великий і добре розвинутий мозок. Звинен у них удвічі більше, ніж у людини. Мабуть, тому їм притаманне почуття гумору. Вони вміють виявляти співчуття, піклуватися не тільки про родичів, але й про інших істот, що потрапили в біду. Цікаво, що, спілкуючись між собою, дельфіни користуються унікальними сигналами, що заміняють кожному дельфінові ім'я. Крім людини, з усіх земних живих істот, тільки дельфіни користуються іменами. Дельфіни дуже допитливі, добре ставляться до людини, охоче йдуть на контакт, люблять гратися, завжди готові навчатися. У морі часто супроводжують великі судна, влаштовуючи справжні циркові вистави.
Кенгуру – це символ Австралії. Майже не боїться присутності людини, за ним спостерігати найпростіше. Тварина пересувається стрибками на задніх лапах. Передні ж лапи у кенгуру короткі, а задні сильні й довгі. Великі вуха допомагають вловлювати навіть дуже слабкі звуки. Кенгуру споживають різноманітні овочі, фрукти, зелень та коріння. А деяким кенгуру потрібно їсти за двох. Малюк цієї кенгуру харчується її молоком до року.
Дитинчата кенгуру народжуються настільки слабкими, що самці кенгуру доводиться доношувати їх у особливій сумці на животі. Кенгуреня з'являється на світ вагою менше 1 грама і довжиною у 2 сантиметри. В сумці дитинча живе до 8 місяців. Передніми лапами кенгуру хватає предмети. Його пальці відмінно розвинені. Кінь чоловічого роду – жеребець, жіночого роду – кобила, а їхнє дитинча – лоша. Коні живуть на фермах, харчуються травою, сіном та зерном. Більшу частину дня коні проводять стоячи, пасуться на пасовищах. Сплять лежачи, але часто вдень, якщо вони дуже втомилися, можуть заснути і стоячи. Розглянемо зображення лисиць. Як же їх вигляд залежить від середовища існування? Лисиця руда. Залежно від місцевості, де вона живе, лисичка руда змінює колір. Це допомагає їй вправно ховатися і полювати на здобич. Лисиця полярна або песець. Лисиця полярна живе там, де дуже холодно і багато снігу. Густе хутро не дає лисичці можливості змерзнути при низьких температурах. Колір хутра лисички білий, вона нібито зливається зі снігом. Це дозволяє їй маскуватися. Найменшою лисичкою у світі є фенек. Ця лисичка живе у пустелі, тому колір її хутра також наближений до кольору піску для маскування. На лапках цієї лисички росте пух. Це дає можливість спокійно переміщуватись лисичці по гарячому піску, щоб не пошкодити лапки. Як харчуються звірі? За способом живлення звірі бувають рослиноїдні, хижі та всеїдні. Рослиноїдні звірі – це ті, які харчуються виключно рослинною їжею. Наприклад, це жираф, заєць, вівця, кінь, корова, миша та інші. Хижі звірі або хижаки – це такі, як вовк, лисиця, тигр. Вони живляться іншими тваринами. Наприклад, вовк може поласувати зайчиком, лисичка може поласувати курочкою, і тигр також їсть м'ясо. Всеїдні звірі – це ті, які живляться і тваринами, і рослинами. Наприклад, це дикий кабан та ведмідь.
Отже, підсумуємо. Усі тварини пристосувалися до життя в певних умовах. У річці живуть риби, на луках живуть комахи, у лісі живуть звірі. Птахи ж можуть пристосуватися до життя і поблизу річки, і на луках, і у лісі. За способом живлення тварини бувають рослиноїдними, хижими та всеїдними. Рослиноїдні – це ті тварини, які живляться виключно рослинами. Хижі тварини – це ті, які живляться виключно іншими тваринами. А всеїдні – це ті тварини, які живляться і рослинами, і тваринами. Таким чином, рослиноїдними, хижими та всеїдними можуть бути і комахи, і риби, і птахи, і звірі. А ми з вами пам'ятаємо, що Червона книга України – це державний документ, до якого занесені види тварин і рослин, що є рідкісними або зникаючими у природі. Багато рідкісних і зникаючих видів рослин і тварин занесені до Червоної книги України. Їх кількість у природі щороку зменшується, тому до них потрібно ставитися бережно. Отже, любі діти, сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами пригадали вивчений матеріал з теми «Я досліджую тварин». Прошу вас визначити пальчиками від 1 до 4, чи вдалося вам пригадати матеріал уроку. Дякую вам за роботу на уроці. До побачення!